Місто Полтава, програма «Диванчик», Твердохліб Олексій. Сьогодні будемо говорити про батьків і дітей. Ви знаєте, ця тема, мабуть, ніколи не перестане бути актуальною. І ми сьогодні з полтавцями будемо говорити про те, яких вони мають батьків, якими вони є дітьми, і що б вони хотіли змінити в своїй сім'ї. Тож, почнемо. Запрошую вас на наш диванчик. Доброго дня, представтесь, будь ласка, як вас звати і чим займаєтесь?
Мене звати Ольга, я вчитель.
Вау! Ще вчитель. Ви бачите, як у нас багато вчителів?
Мене звати Олександр, я навчаюся зараз в юридичному університеті.
Майбутній юрист, зрозуміло.
Так.
Добрий день, мене звуть Юрій, я студент, навчаюся в юридичному інституті.
У нас дуже цікаві гості, всі юристи.
Владимир звати мене, займаюся фермерством, землею.
Нормально, відчувається, що людина займається землею, фермерством, все в свої руки взяв і вперед.
Да.
Інна, домогосподарка на даний момент.
Оля, скажіть, будь ласка, батьків маєте?
Звісно, матусю.
Як звати?
Олена.
Олена, дуже приємно. Олена виховала гарну доньку.
Я думаю, так.
Ну, це без самохвальства, це просто навіть я це бачу. Чому оцей момент питання батьків і дітей, він завжди в суспільстві має якусь вагу? От про нього постійно говорять.
Я думаю, тому що це безкінечність, яка просто продовжується одна за одною. Діти стають батьками і так до кінця.
Постійно, так.
Постійно, весь час. І це не припиняється. На щастя, це не припиняється.
Батьки це та діти це найголовніше. Бо
Основа нашого суспільства.
так, особливо батьки, як я вважаю, то що вони виховують тебе, дають тобі поштовхи до життя, тобі підштовхують, допомагають.
Так.
Так само діти, ти їх вирощуєш або так само ставить до життя, так, це основа суспільства, як ви сказали.
Ну, напевно, тому що між дітьми та батьками іноді виникають досить такі серйозні непорозуміння, і їм потрібно навчатися досить добре комунікувати друг з другом, так, щоб краще розуміти потреби та якісь ну, світогляди свої.
Угу. Так. Так. Так.
Щоб.
Ми сьогодні говоримо про батьків і дітей. На вашу думку, чому ця тема завжди є настільки актуальною? Вона є нагайною і завжди про неї всі говорять.
В кожній сім'ї по-різному, в кого батьки дітей вирощують, дають їм все, а діти цього не цінять. І стають то наркоманами, то гуляють по клубам, дискотекам, розбивають дорогі машини, збивають людей.
А є, у кого навіть багаті батьки, вони не дають нічого і учать дітей, вони самі добиваються всього. А в кінці, коли батьки побачили, що діти добилися, вони все дають. Ну, я вважаю, що так правильно.
Я так розумію, що з вашою донькою у вас такий самий план.
Думаю, так. Да.
Будучи дітьми, ми думаємо, що ми такого не зробимо. Виростаємо, дивимося, що наші діти, ми ж їх так само виховали, правильно?
Так.
І так іде круговорот.
Які у вас відносини з батьками?
Досить теплі, я мушу сказати. Ми завжди з мамою довіряємо один одному, намагаємося казати правду. Мене ще з дитинства виховували так, що ти кажеш правду, і тебе не будуть за це там дуже ругати, карати і так далі.
Угу. Угу.
Тобто і так само я знаю, що завжди можу вірити мамі, що вона мені каже.
Да.
Це досить, мабуть, зручно, і я це розумію, коли я вже виросла, що це дійсно досить такий гарний досвід в моєму житті.
Ну, це логічно, реально, це запорука чесних і таких близьких відносин, коли ви чесні один з одним, і за це вас ніхто не ругає.
Так.
<laughs> Оце наша основна камера.
Угу.
Ви можете сказати, як звати вашу маму, і подякувати їй за щось.
Мамо, Олено, я тебе дуже люблю, і я дякую тобі за те, що ти завжди поруч зі мною і підтримуєш мене в будь-яких моїх починаннях.
Мама Олена, я чуть не заплакав, це було дуже мило.
Мама Наталія, так я вас <laughs> та Андрій, я вас люблю за те, що ви мені дали, за те, що дали життя та допомагаєте в житті.
Тато та мама, передаю тобі привіт. Особливо тату, він мене таким виростив. Спасибо за те, що мене таким виростили. Дуже вам дякую.
Супер. Ваша дружина зараз неймовірно щаслива. Я також розчулений насправді. <laughs> Ні, ще тільки початок.
Це вже все, фініш. Ой-ой-ой.
Я спитаю, які у вас були, можливо, іще є відносини з батьками, і які відносини з вашими дітьми?
Добрі, дуже добрі.
З усіма, і з того, і з того боку.
Да.
Ви можете зараз своїм наступним поколінням щось побажати. От сказати, за що ви їм дякуєте. От доньки ваші, наприклад, можете зараз на ту камеру сказати: донечко, як її звати, я тебе люблю і дякую тобі за...
Донечка Алінка, дякую. Ми самі з Ніколаївської області.
Ага.
Приїхала внучку допомогти, понянчить.
Супер.
Да.
<laughs> То ви дякуєте своїй донечці за те, що у вас є тепер внучечка. А ну супер.
Да. <laughs> І <laughs> в даний момент показала ще мені другий кінець України.
<laughs> Добре, йдемо далі. Ну супер. Вам подобається Полтава?
Дуже, да, сподобалось.
Ех, ми також її дуже любимо. У вас відносини з батьками гарні? На вашу думку.
Ну, на мою думку, так. Я стараюся,
Слухати.
ну, не слухатися, ні.
<laughs>
Я стараюся розуміти своїх батьків так, щоб
Ага.
Не було ніяких проблем взагалі-то, тому що
Ну, а вони вашу думку і ті моменти, можливо, якими ви не погоджуєтесь з ними, приймають нормально? Так.
так, ну, вони сприймаються досить нормально, але я стараюся їхню позицію вислухати та також дати якісь свої поради, тому що, ну, <laughs> я вже не зовсім дитина, я також можу якось думати як дорослий.
Вислов. Ну, звичайно. Юрій, у вас зараз є чудова можливість сказати певні якісь слова своїм батькам, ну, туди прямо нам на камеру. Я думаю, що коли ви будете показувати цей ролик, їм буде дуже приємно.
Так, я хочу подякувати своїм батькам за все, що вони для мене робили і роблять. Я дуже їм вдячний, і я, ну, беру з них приклад в деяких моментах і, ну, стараюсь на них рівнятися.
Супер. Батьки, ви молодці, у вас Юрій дуже відповідальний, відразу видно. А що ви можете порадити тим людям, у яких все ж таки є проблеми з батьками або у батьків з дітьми?
Я думаю, найкраще, продовжуючи цю тему, це довіряти один одному. І якщо вже так складається, що немає можливості виправити ситуацію, думати про майбутнє і виправляти цю ситуацію разом з майбутніми поколіннями і вчити їх, як правильно.
Угу. Тобто, якщо у тебе, як у дитини, вже відносини з батьками не збудувалися, то намагатися треба хоча б зі своїми дітьми.
Так, не мстити своїм дітям за свої проблеми, а намагатися зробити майбутнє кращим.
Я вважаю, що як то треба сісти за стіл, так сказати, переговорів, я постаратись знайти общі теми та прийняти, які вони друг другу є.
Угу.
В книжках навіть сказано, що потрібно ставити себе на місце іншого, і дітям потрібно поставити себе на місце батьків, а батькам на місце дітей. Ну, як вони розуміють ту чи іншу ситуацію. Тому що досить часто діти впираються щодо своєї позиції, тому що розуміють, що вони праві, а батьки на своїй позиції активно наполягають, так.
Так. Наполягають, да.
Так, щоб батьки не сильно потакали своїм дітям, щоб давали їм можливість добиватися всього самим. І тоді діти будуть цінувати батьків більше.
Тобто поменше такого контролю, да, над дітьми?
Поменше контролю, да.
Mm.
Поменше контролю, раніше відпускати їх від себе. Я думаю, в 17-18 років їм треба давати вже самим зарабатувати деньги, щоб вони розуміли, де воно береться все.
Угу.
Прислухатися друг до друга, чути, говорити з любов'ю.
Угу. Угу. Так.
Любов, мабуть, це саме головне.
На вашу думку, чому батьки можуть повчитися у своїх дітей? Окрім тим, як користуватися телефоном. <laughs>
Мабуть, щирості, веселитися і відпочивати. Батьки дуже часто вже забувають, як це, просто насолодитися миттю. Вони весь час працюють, зазвичай заради дітей своїх же, і намагаються якось тягнути всю родину.
Так. Так, так.
А діти вміють бути саме більш такими легковажними, спокійними.
Можливо, вони й мають для цього своїх дітей, щоб вони їх трошечки розважали, так?
Цілком можливо.
Я вважаю, Приймати такі вони є, як, наприклад, зараз суспільство розвивається, нові, так сказати, хвилі розвитку з Європи йдуть там.
Так.
І наші, так сказати, на покоління приймаються, і як я вважаю, що батьки можуть цьому повчитися, приймати ці нові рішення та розвиток та все остальне ідеї.
Угу. Бути такими більш гнучкими, так?
Так.
Ну, зараз світ стрімко змінюється, тому в деяких питаннях батьки можуть не зовсім добре розумітися, а діти зараз більш добре розуміють деякі ситуації, ніж батьки. І
Угу.
саме головне, щоб батьки зуміли вислухати дитину та побачити в їхній точці зору щось для себе корисне, а не наполягати, що вони тільки праві.
Так.
Батьки наші виросли тоді, коли не було ні телефонів, нічого, я вважаю, тільки в цьому.
<laughs> Все, ну це про що я казав спочатку. Гаджети, да?
Гаджети, да, рулять міром.
Чи можете ви у своїх дітей чомусь повчитися?
Наприклад, другий раз здаюся, а вони мені кажуть: мамо, ні.
<laughs> Не здаватися?
<laughs> Ні. Надо йти вперед і з новим усім поколінням, йти в ногу.
Угу.
Та, кажу, мені воно вже мені не надо. Надо, кажуть, <laughs> надо вчитися.
Мама, <laughs> не здаватися.
Да.
Дякую. Чи є за що батькам дякувати своїм дітям і навпаки, дітям дякувати своїм батькам?
Я думаю, завжди є за що подякувати, особливо найближчим людям.
Угу.
Сміливості та те, що вони їхні.
Угу. І відповідальності, мабуть.
Так.
Наприклад, знаєте, якщо батьки можуть говорити, що будь відповідальним, а самі не є такими, то тоді, звісно, дитина нічому не вчиться.
Угу.
Тобто на власному прикладі показувати, і так дитина буде навчатися тим корисним звичкам та прикладам, які подають батьки.
Ну, більш вихованості, уважати старших.
Угу.
І мені кажеться, ну, багато в чому. Більше працювати. Займатися треба ходити в спортзали, я думаю, тоді буде все добре.
<laughs>
Ну, наверно, теж витривалості, коханню.
Угу. О.
Да. Якщо це міцне кохання у батьків, щоб це передавалося дітям, щоб вони бачили.
Угу. Це основне.
Діти повинні, да, дивитися на батьків, як батьки живуть, і так же старатися.
Угу. Копіювати їх.
Да.
І це велика відповідальність для батьків, щоб вони дійсно достойний приклад показували.
Конечно.
Я вам дякую гарно. Ви мене просто зворушили до сліз. Дякую, Олена. Це все, всі питання. Я вам дякую. Олександр, ви молодець. Юрій, вам дякую. Вам найкраще. Такі от хлопці молодці у нас були сьогодні, а? Все, вперед. Владимир, Юрій, sorry.
Спасибо за встречу.
Я думаю, що Міланка буде вихована просто неймовірною дівчиною, да.
Постараємося, постараємося.
Я вам дякую. Миколаєву привіт. <laughs> Найкращого, до побачення.
Батьки і діти. Я погоджуюсь, що це одне із найважчих питань. І ви знаєте, навіть не хочу нічого підсумовувати. Я хочу лише сказати, що тебе, моя рідна матінко, я тебе дуже сильно люблю. Дякую тобі за те, що так багато в моєму житті мені зробила. І мені пощастило, що окрім моєї рідної мами, я зараз маю ще двох чудових батьків. Це ті батьки, які прийшли до мене разом з моєю дружиною. Я неймовірно щасливий і хочу сказати, що мати чудових батьків – це велике благословіння. Ага, мало не забув. П'ята заповідь, яка прописана самим Богом – поважай своїх батьків. Друзі, поважайте своїх батьків, любіть їх. Якщо ви є батьками, не забувайте про те, що ваших дітей також не треба дратувати. Нехай у вас буде злагода і мир в сім'ї. Цілую!